Усім привіт! Вітаю вас на затишній садибі. Сьогодні у нас погода така собі, але я вам обіцяв, тож вирішив для вас зняти розпаковку своїх цибулькових рослинок, які я замовив з двох різних сайтів. Висадив я вже основну частину тюльпанів, нарцисів і гіацинтів. До речі, є відео, хто ще не встиг подивитися. А сьогодні з кицюльком будемо знімати розпаковку нових цибулькових і заодно висаджувати. У нас, правда, падає дощ, тож я сховався трішки під накриття. Надіюсь, поки я вам знімлю розпаковку, дощик перестане. Міняємо одну велику цибульку на більші дрібненькі. Отримав я замовлення від Matla Flowers. В них, до речі, вже раз замовляв, досить непогані цибульки були. То, наскільки не помиляюсь, Тернопільська область вони займаються. І також тут у мене є цибульки від професійного насіння. Я завжди замовляю, ну не завжди, в більшості випадків замовляю насіння від професійного насіння. Воно мені подобається, а цибулькові я ще в них не замовляв. Чим класно, бачите, не зразу видно, які тюльпанки я замовив, зображення дуже гарно. Ну і принаймні характеристики. Замовив я їх, тому що вони мені просто дуже сподобались на вигляд. Пакетики такі дирочком. І ось такі приїхали цибульки. Бачите, до речі, тут вже починає проростати. Пускає стрілочку, цибульки сухенькі, гарненькі. Давайте я розпакую декілька пакетиків, бо і так буду всі висаджувати. Я їх також замочу у препараті Максим від грибкових і зготую свою магічну суміш. Так, тут є діточка, трішки, бачите, такі яйці, але принаймні цибульки, ну, не гнилі, сухенькі, гарно зберігаються, нічого не можу сказати. Луски не так багато, але не знаю. В загальному виглядає досить-досить живими і хорошим. Бачите, тут теж стрілочка зелена про... пролазить. Ось такі цибульки. Так, цих більше вже немає. А вон ще одна. Ще один пакетик, торбинка. Так, ось, тут теж, бачите, вже пускається стрілочка зелена. Тут не видно, але ось тако виглядають всі цибульки. На вигляд досить хороші, гарні. Е, чому замовив я їх ще? Тому що було якраз до Хеллоуну мінус п'ятнадцять, і реально було на всі ціни мінус п'ятнадцять е, на сайті. Після того, як закінчилось, воно все назад вернулося і вони подорожчали. Е, тому їх замовив, замовив більше, е, щоб додати колекцію такими красивими тюльпанами. Не знаю, чи вони будуть так дійсно виглядати, як тут.
Але надіюсь, що будуть такими красивими. Так, переходимо до наступних. Ще замовив ось такі тюльпани, тобто два види я замовив на професійному насінні. Е, ще такі жовті, такі, як моєї мами подібно. Ем, я щось забувся попросити, щоб мама мені дала свої. Тому вирішив вже, оскільки вони були на знижці, замовити і мати ще свої. А пізніше вже буде мінятися. Бачите, тут навіть пускаються пагінці маленькі. Цибульки живі, виглядають непогано, я вам скажу, нема ніяких гнилих таких дуже. Ну, без луски трішки є ушкодження, але бачите, теж вон тут, тут пускається. Маю надію, що вони будуть гарно зростати. Треба з ними обережно. Вам, мабуть, трішки шарудить, я щось забувся. Але, надіюсь, цей хороший мікрофон дозволить трішки прибрати зайвий шум. Так, і тепер до самого такого велетенського замовлення ми приходимо. Не планував я нічого замовляти на Matla Flowers, але вони мені прислали на пошту таке повідомлення, знижки, розпродаж, дуже гарно. Я побачив красиві гіацинти, а минулий рік в мене такі два гарні кошечки були, там зростало гіацинтів кольорових, вони просто неймовірно ароматно пахли. І гарний вид, і ще й плюс вони дуже довго квітують. Я не міг втриматись і вирішив замовити. Е, так, я ще, до речі, не розпаковував. Бачите, ще заклеєно, спеціально для вас тримав їх на балконі заскленому, щоб розпакувати при вас. Що погано, тут немає картинки, як воно виглядає, і не написано там, наприклад, тюльпан, нарцис, гіацинт, ще щось. Тобто такий під номером. Я пізніше вам поставляю фото, знайду замовлення, щоб ви знали, що під цим номером зберігається. Я, наприклад, не знаю, що зберігається, який колір. двадцять три нуль двадцять дев'ять. Розклеюємо. Так, о, тут у нас, бачите, чим добре, бо пакетики органічні. А тут там у нас гіацинти, дивіться, теж з діточками, точно так, як в мене. Пускається зверху, якраз вже вилазить цей, і дивіться, які гарні мацьопки, цибулька, досить хороша. Так, візьму, певно, я коробочку, я їх буду замочувати теж всі, і викладу вже в коробочку. Дивіться, як тут цікаво, бачите, зберігалось, і виходить якось знизу вилізла діточка, а і зелений пагінець є. Так, акуратно постараюсь їх викласти, бо буду і так зараз перекладати. Теж цибулька нічого, така гарно виглядає. Дивіться, тут же який вилазить гарний пагінець зелений. Якраз чудово, я їх замочу. Ну, всі цибульки з цієї серії, дивіться, які гарні. І купа діточок вже попускалось. Так, кажу, минулий рік я замовляв, і були вони хороші, тому нарікань не маю. Один раз щось було трішки гірше, якби я щось два рази в них замовляв. Так, давайте тут там. Так, тут такий номер. Я замовляв в основному гіацинти, бо їх в мене не так багато, а хотілося, щоб було дуже багато.
Так, теж складаємо в іншу коробочку. Бо я буду міксувати, якщо були всі різні, щоб не були одинакові кольори. Тут всі різні кольори, і ці, до речі, гіацинти я вибирав, що стійкі до морозу і витривалі. Ну, бачите, трохи без луски, але зелений гарний виглядає. Ці вже без діточок. Але всі цибульки непогані. Ну, не можу сказати, ясно, хотіли, щоб були взагалі ідеальні, але вони сухенькі, не гнилі, і кожен, бачите, має паросток, значить, цибулька жива. Трішки потовкся вверх, але дивіться, всі гарненькі. Отут взагалі, бачите, більше стовкся вверх. Бо вони важкі, взагалі-то вони так досить важать і стовклись. Так. Бігає кицюлько. У мене їх тут чотири види є. І також я замовив ще нарциси дрібненько-квіткові. Чи то оце, може, до речі, нарциси? Я щось не зрозумів. А може це гіацинти? Ні, це гіацинти виглядає, не нарциси. Теж, бачите? А може це і нарциси, тому що їх багато. Ну, от бачите, незрозуміло. По цибульках мені, наприклад, дуже важко зразу. Виглядає як і нарцис. Але нарциса більш така видовжена, а тут вони більш такі кругліші. І вони всі, бачите, вже попускали маленькі пагінці, вічка такі. Ну, цибульки всі не гнилі, це вже добре. Бо один раз я замовляв на яскравій клумбі, там, де гуртове замовлення, до речі, на каналі є відео. Я настільки був розчарований, тому що половина замовлення була напівгнила. Особливо алюми, особливо фрітіларія була, коли реально бульба коштує там в межах, цибулинка бульба, дев'яносто там гривень, а вона просто зігнивша. І дев'яносто гривень зразу на вітер. Відкривати спір, щось писати, це дуже важко. Я навіть був їм написав. Вони з таким, знаєте, я вже просто вирішив зробити простіше, нічого в них не купувати. Бо якщо настільки безвідповідально пакують, особливо гуртове замовлення, уявляєте, наприклад, ви маєте крамницю і замовляєте в них для того, щоб далі продавати людям, а половина замовлення просто треба викинути. Ну, це якось неправильно, як на мене, неправильний підхід. Так, ще одні, двадцять три нуль нуль три. О, це, бачите, гіацинти. Все, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, <laughs> тиждень пройшов. Та, бачите, цибульки гарні. Значить, то були, певно, нарциси, а оце що таке? Може, це подарунок, але я щось не дивився в накладну, тому не можу вам сказати. Всі мають маленькі вічка, як я називаю, та як у бульбинок. Всі вони гарно виглядають. Ну, що вам скажу?
Е, ще раз можу сказати, що на Matla Flowers можна замовляти. Не розчарували вони мене, і це саме головне, саме гірше, коли розчарування. Так, а це що таке два два нуль двадцять три? Але це може бути, до речі, якраз і... Та, то це якраз оці маленькі, багатоквіткові нарциси. Так що не все погано зі мною, все ж таки садівник. Бачите, ото, що я вам казав, в них зовсім інші цибульки в нарцисів. Вони такі більш видовжені, такі, знаєте, доверху такі йдуть. І зовсім інші, такі маленькі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Оці такі можна вже розділити. То вже діточки такі маленькі. Вони такі жовтенькі, такі дрібненькі-дрібненькі, багато квіточок. Щось, я думаю, їх більше ніби замовляв. Але не пам'ятаю. Що приємно, це все гарно перегниє і немає ніякої зайвої шкоди. І, до речі, пакування, як бачите, так, тут персональні дані, то не буду показувати. Е, скотчу немає. Просто скоба, картон, і це супер, немає ніяких пакетів, щоб потім викидати. Тому що оце це шкодить природі, і навіть не дивлячись, що тут є маленькі такі дрібненькі дирочки, якщо подивитися, вони все рівно настільки гарно не пропускають і не вбирають вологу, як папір, чим класно. Тож, кому цікаво, ставте вподобайки. Кому не цікаво, пишіть коментарі. Я йду зараз їх замочувати в Максимі і пізніше висаджувати. Якщо вам цікаво, залишайтесь, подивитись. Розвів я препарат Максим і занурюю наші цибульки, щоб вони трішки продезінфікувалися і також покрилися препаратом, який трішки їх буде захищати. Він має пролонговану дію, і пізніше потрібно буде цибульки витягнути, поставити на кошечки, так як я робив з іншими тюльпанками. Препарат висохне і буде захищати певний час наші цибульки. Я їх складаю всі окремо, щоб пізніше в кошечок з кожного відерка окремо взяти цибульку і висадити в кошечки. У мене місця не так багато, але я дуже сильно хотів розвести більше гіацинтів, ще крім того, вони такі красиві, і я не міг стриматись. Я думаю, багато садівників зі мною погодиться, що квітів багато не буває. Буває місця завжди мало, але не квітів. Це, мабуть, просто іншого виду гіацинти, але я не пам'ятаю. Я вже повставляю вам відео. Я, як бачите, не дуже готуюся до відеозйомок, бо часу дуже-дуже мало. У мене тільки два вихідних, і то не завжди я можу все весь час приділити садибі.
Тому стараюсь і мульчувати, стараюся робити менш доглядові грядки, вони в мене підвищені, сію сидерати, щоб ґрунт був хороший. І завдяки, завдяки цьому можу менше приділяти часу саме таким всяким роботам. До речі, ці цибульки я поставлю, мабуть, разом тюльпанів, бо вони дуже подібні, і крім того, я так ще їх буду висаджувати разом. Не думаю, що я їх буду десь окремо висаджувати. І мені ще потрібно буде якраз для часничку, бо сьогодні ще буду висаджувати часник. А, на жаль, попелу я не знайшов в епіцентрі, у мене закінчився, тому я буду вибирати з пічки попіл, трішки пересію, щоб додати до своєї суміші. Вона в мене вже скінчилася. Зараз вам ще покажу, як виглядає мій часничок. Ось такий часничок буду висаджувати. Я вже відділив окремо зубчики, бачите, є такі трохи більшенькі, є меншенькі. Це, до речі, мій гарний часничок. А цей був докупив трішки інший вид часничку, він такий трошки довший. Ну, частина такого собі була. У мене, бачите, такий часник досить-досить непоганий цього року. І є дуже деякі величезні такі цибульки, я їх, зубчики, я їх мусив окремо <laughs> відкладати, щоб їсти, бо висаджувати дуже великі теж недобре. О, кицюлько ходить в розвідку. Дивіться, як прокрадається собі. Дуже любить він гуляти, йому все цікаво. Десь якісь пташки, ще щось. Зараз ще й така пора цікава. До речі, виходив я викидувати пакетики е, в компостер. І дивіться, як виглядає жимолость. Вона вже заклала бруньки, і бруньки практично розпускаються. Бачите, тут дивіться, ще більші. Е, це вже не вперше. Оця, до речі, бачите, ще нічого немає, вона така пізня. То тут такі маленькі-маленькі, а оця, що оце середня, бачите, і рання, в неї вже є такі бруньки.
Клімат міняється, погода міняється, але дивіться, як гарно виглядає лохина. Неймовірно багряне забарвлення, дуже гарно. А оці маленькі діточки-горщики, я їх всіх буду прикопувати. Там, он, дивіться, як виглядає розмарин гарно. Йому хоч би що. Зараз і буду дивитися, як він перезимує в горщиках тут. Тому що от великий кущик зимує без проблем. І це, до речі, пробував живцювати ялівець, ну ніби зелений. Не знаю, вже на другий рік розкопаємо, подивимося, чи є корінець, чи ні, як воно виглядає. Може, щось і прийметься. Тож розведу свій ялівець і буду висаджувати, щоб було кругом красиво. Погода псується далі, починає моросити знову дощик, але я встиг викупити місце для гіацинтів і тюльпанів. Вирішив тут спереду зробити, щоб ранньою весною якраз були квіточки, оскільки Вероніка пізніше висохне, я її повністю зріжу, і вона поки підросте, то буде квітувати якраз тут тюльпани з гіацинтами. Я все рівно буду їх викопувати. Вирішив їх, в принципі, краще викопувати для того, щоб краще збереглись цибульки, плюс можна буде їх поділити і пізніше перемістити десь в інше місце. Цибульки трішки обвітрились, не можу сказати, що не висохли, погода в нас не сприяє тому дуже, але є хороший дренаж піску, плюс я засипав суміш піску, доломітки і попелу. Попіл, правда, брав свій з каміну, оскільки не знайшов більше попелу, такого, як я люблю висаджувати, ну, додавати, а не висаджувати. Буду зараз розставляти я цибульки, ще вам, мабуть, знімлю, але вже темніє, тому як часник висаджувати, я вже вам не буду показувати. Маю я ось таку чудову паличку від лопати. А, нею дуже зручно робити лунки. Буду я ось так, бачите, робити лунки. Виходять такі чудові лунки. Туди буду сипати свою суміш, яку я готую. Ось такою буду робити лунки. Ну, правда, не тут, а під край, коли я вже засиплю. Дивіться, як гарно легко робити, і виходять дуже гарні лунки. Сиплю туди суміш, щоб десь ось тільки її було. Кидаю зубчик часничку і зверху присипаю теж трішки сумішю. І пізніше їх просто, бачите, тако засипаю. І все. Дуже легко садити. Він, бачите, такий зламалася лопата була. Я навіть нічого не заточив, нічого, і вийшло дуже зручне і ручка. Просто сперлись, зробили, дивіться. Оті маленькі саджалки в мене є, вони ні до чого. По-перше, маленька лунка виходить, ви не можете додати піску, а пісок – це дренаж. І воно зайва волога завжди йде, і тоді дуже гарний часник. Йдемте ще на хвильку, я вам покажу часник. Я ходив в сарай і згадав, що в мене є часник однозубка. Дивіться, бачите, він такий кругленький. Це часник з верхніх тих повітряних таких бульб. Коли часник пускає стрілку, там потім такі насінинки, я їх висаджував. І от в мене за рік, коли я висадив Виросли ось такі бульки. Це однозубка. І вже з нього на другий рік, цього року посаджу, будуть вже нормальні головки, там три-чотири. Таким чином насіння чеснику оновлюється, воно має дуже гарний імунітет і дуже міцне. Не дивіться, бачите, такі різні гарні, є така велетенська булька. М, наскільки гарно. Я минулий рік вперше про, про, попробував, так ніколи не вирощував чесник з насіння, але мені сподобалось і, до речі, цього року посаджу, і вже в двадцять шостому році, якщо все буде добре, я вже теж лишу декілька булічок, щоб зібрати і посіяти насіння. Розставляю я цибульки. Ось ще раз можете глянути, які гарні цибульки. Вони всі такі, знаєте, якісні, гарненькі. Не можу сказати, що вони якісь погані, ні одної гнилої не було. Дуже задоволений від такої кількості. Так, навіть не знаю, як їх поділити. Мабуть, спершу по якійсь одній буду ставити, а потім будемо пробувати міксувати. Якраз виходить, бачите, практично в кожну, в кожний кошечок по одній цибульці. Деяких буде більше. З діточками є. Тут ще також я додав осмокот. Бачите, видно такі гранулки де-не-де. Дрібненькі ось тут, тут.
Пізніше, мабуть, як буду ще розставляти тюльпанки, щось позміщую, щоб було більше місця. Але я дивлюся, має все вміститися, бо тут кошечки досить великі. Ну і крім того, планую на наступний рік я все рівно трішки все по-іншому висаджувати. Цього року вже висаджую як є. Я вже виклав всі цибульки. Дивіться, як гарно вийшло. Будуть неймовірні тут такі повздовж клумби з гіацинтами. Пара тюльпанів. Має бути тут цікаво. Тут я, до речі, якраз тільки всі нові бульбашки, цибульки, <laughs> а не бульбашки я висадив. І тому має бути цікаво, як вони на другий рік вже заквітують. Бо ті всі, що там зростали, і тут, то вже багаторічні у мене вже є. Бачите, пара йде, холодає на вечір. Тож, буду я їх засипати і скоренько-скоренько братися за часник. Вам усім гарного, спокійного вечора. Усім па-па, до зустрічі!